Раніше на цьому місці красувався Лесин ясен, дерево з 200-річною історією. Адже свого часу воно розташовувалось неподалік будинку знаменитої письменниці Лесі Українки. Втім, минулоріч дерево не пережило негоду, буревій повалив.
І стали думати гадати, яка ж його подальша доля. Спершу йшлося про те, що деревину перевезуть на територію комунального підприємства «Парки та сквери», де його законсервують і зберігатимуть, допоки ясен не втратить статусу. Щоправда, за рік ажіотаж довкола теми стих. Аж тут лучанин Олег Бондарук анонсує продаж унікального столу, зробленого з Лесиного ясена. Ми приїхали до чоловіка поцікавитися, чи справді все, що лишилося від легенди – столи.
Коли цей знав цю ситуацію, що буревій повалив цей ясен, і в мене виникло таке бажання і така ідея щось зробити високохудожнє, можливо, з того ясена. Я звернувся в міську раду, я отримав свою частинку. Це 1/10 з того об'єму, який передали, роздали людям.
Як виявилося, у квітні цього року дерево таки втратило цінний статус, після чого міська рада його частини поділила між різними митцями та майстрами. Олег Бондарук каже, зі своєї частини зробить 4 столи, автентичні, та не для того, щоб нажитися.
Я це виготовляю столи, займаюся виробництвом і кошти з продажу, з прибутку, їх залучити на благодійність, тобто на виготовлення візків для людей з інвалідністю, на проект «Мандрівний візок».
Чоловік майструє спеціальні візки, на яких люди з інвалідністю можуть подорожувати будь-якою місцевістю – в лісі, полі чи берегом річки. Тож усі столи підуть з молотка. За одного майстер проситиме від 30 тисяч гривень. Все, аби побільше вторгувати на виготовлення візків. Щодо решти Лесиного ясена, то жодна частина дерева не пропала, розповідає головна екологиня міста. Все роздали безкоштовно, аби умільці зберегли його цінність. 5 майстрів, поміж яких розділили ясена, виготовлятимуть музичні інструменти та тематичні іграшки.
Громадська організація «Київський кобзарський цех», Юрій Кочержинський представник, вони брали деревину для виготовлення старосвітських музичних інструментів – ліра, кобза, бандура. Частина деревини також, що проходить спеціальну обробку, сушіння в лісництві, десь куди здали цю деревину, для виготовлення дитячих іграшок. Це мають бути статуетки мавки.
Іграшки згодом продаватимуть на різних етнофестивалях. Ще трохи Лесиного ясена віддали до Київського музею української літератури. Лучани ж до такого розподілу легендарного дерева ставляться по-різному.
Ну, хоч що то лишиться на спогад.
Що краще, щоб на дрова порізали, то вже не вихід, правда ж? Хай лише буде інструмент музичний, хай звучить ясен в музиці.
Варто було, якщо і зробити меблі, то поставити їх в якомусь музеї, як пам'ятку, так, або, наприклад, частину дерева, або, наприклад, ну, теж залишити в музеї як пам'ять, але не на приватні потреби, так.
Пам'ятаю, що в дитинстві тут і це дерево таке велике тут і росло.
Не можна було віддавати на таке. Це дерево треба було б залишити так, як воно було.
В первісному вигляді бруски, значить, нехай би були брусочки.
Так є. Так є.
Натомість головна екологиня міста запевняє, майстрів, які працюють з деревом-легендою, добирали ретельно. Бо ж основне, аби Лесин ясен не втратив цінність і жив як не на замковій площі, то хоч серед людей. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.